Місто, яке не здолають, Миколаїв, щодень удари тримає. Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік.
Університет уже працює більше 200 років. Він починав спочатку з звичайного училища, це ще було післявоєнний період Другої світової війни. Він розвився до університету. Попередні роки у університеті було дуже багато студентів. Останнім часом їх трошки поменшало, але десь до 3000 студентів у нас навчаються. Кожного року ми приймаємо на перший курс до 1000 студентів. Ну і, звичайно, ті, що у нас і ще й магістратури. Також університет навчає іноземних студентів. Вони приїжджають у нас з усіх ближніх і дальніх країн. У нас є в університеті програма, яка обучає студентів з Китаю, Грузії, Туркменії, Індії, також В'єтнам. Дуже багато студентів, які приїжджають до нас на навчання. А також наших студентів відправляють як по обміну на навчання до Китаю. Наші викладачі проводять заняття у Китаї і потім повертаються і видають сумісні дипломи за дві країни. Дуже розвита у нас океанотехніка, дуже багато зроблено розробок, які використовують інші країни. Університет працює і дуже висока наукова база. Нічого не стоїть на місці, постійно розробляється нове. І цими лаштунками користується, наука продвигається, як кажуть, уперед. Ми не виїжджали з Миколаєва, ми так і залишалися постійно в Миколаєві. З початку війни університет було двічі попадав під обстріл. Перше влучання – це було два прямих попадання ракет і три було на території. А коли було друге влучання, кажуть, що було багато ракет, але за тих обламків, які Знайшли, не можуть точно порахувати, скільки, ну кажуть, десь 5 також влучань було. Но не прямих, вони були по території, і одне було десь близько до самого корпусу, бо нанесло набагато більше пошкоди, ніж перші влучання. Всі залишились працювати на місці онлайн. Університет не евакуйовувався, ні у які міста. Він залишився повністю у місті Миколаєва, тому що університет має декілька корпусів, і найважливіше обладнання, яке можна було зберіглось після обстрілів і можна було евакувати, їх перевезли в інші наші корпуси. Також кафедри, які були розташовані в цьому корпусі, їх поперевозили в ті корпуси, надали приміщення і вони облаштовуються на новому місці. А зі студентами продовжуємо працювати онлайн. Студенти як волонтерської діяльності, вони працюють, приходять, хто залишився в місті Миколаєва, хто бажає, кому, будемо так казати, ще дозволяють. Да? Деякі, може, навіть приїжджали з Миколаївської області наші студенти, коли ми розбирали ось ці всі розвалини. Коли ми прибирали скло у приміщеннях, дещо ремонтували, складали, коли перевозили університет в інші корпуси, студенти приходили. А взагалі так, щоб зустрічатися навіть на волонтерських началах, щоб спілкуватися зі студентами, це ж заборонено. Це ж небезпечно до життя, і тому ми можемо спілкуватися тільки онлайн. Тільки є у кого бажання, то вони приїжджають сюди і працюють, допомагають нам. Є викладачі, які виїхали, є багато викладачів, які пішли у ЗСУ. Є викладачі, які дуже багато повернулися, а студенти, ну, звісно, вони хто де знаходяться. З моєї кафедри можу що сказати, у нас двоє виїхали за кордон, завлаб і викладач. Завлаб повернувся, місяць десь не було і повернувся, а викладач ще знаходиться за кордоном. А так всі інші були в Миколаєві, ніхто не виїжджав навіть в область, всі залишалися на місці. Ну, ми багато чого і приходили сюди, коли не було занять, ми приходили, розбирали це все. Закривали вікна, тому що якраз це сталося тоді, коли були дуже погані погодні умови, воно дощило, були вітри, все заливало, а обладнання залишалося на столах, треба було його якось спасати. Ну і будемо так казати, ті ремонти, те, що було зроблене, це ж наше, це ж своє. Хочеться, щоб воно все залишилося таким, яким воно було. Волонтерська моя діяльність почалась з березня місяцю 22-го року. Мої друзі, друзі моєї доньки, да, ми знайомі з ними вже понад 16 років, коли діти наші ще були маленькі, ми познайомилися у пісочниці. Дмитро пішов у тероборону. З тероборони у них була спочатку інформаційна тероборона. Ми Хто де знаходився, де хто знає, яких родичів, знайомих, постійно визначали, де яка техніка пересувається, щоб Дмитро міг, куди потрібно, це передати інформацію. Потім вони знайшли приміщення і почали домовлятися за гуманітарну допомогу. Тому що ми проживаємо у Корабельному районі, і в Корабельному районі з початку війни були зачинені магазини. В магазини не доставлялося ніяких продуктів. Ну, було трошки скрутнувато. Район взагалі-то був перекрит, бо вважали, що з цього напрямку буде наступ на саме місто. Потім вони подзвонили і кажуть: приходь, будеш допомагати. Наша Саша, це їх донька, буде також приходити після уроків, будуть плести. Бери свою Анюту і приходь. Ми приходили спочатку, маскувальні сітки плели, потім хлопці привезли кікімору. Кажуть: дівчата, дивіться, ось це потрібно для снайперів. Подивилися, як Олена, жінка Дмитра, каже: о, каже, Наталя, це твоє, наша ОПГ тепер займається кікіморами. Давайте будемо шукати, де брати нитки, давайте будемо їх якось роздивляйся, що будемо робити. Ну, ми подивилися і знайшли людину, яка нам зробить цю сітку одягом, змайструє. Так? Потім ми знайшли нитки, кожен подивився спочатку у себе, по сусідах, хто не виїхав. Потім я приїхала сюди до волонтерського штабу нашого університету. Вони мені надали дуже багато свитерів, одягу, які можна було розпустити на нитки. Ми їх розпускали, відпарювали і почали плести. Спочатку плела одна я, пробувала. У мене одна кікімора виходила 1,5-2 місяці, в залежності від того, яка була по кількості сітка. Чим більше, тим, звичайно, довше. А потім дівчата приєдналися, тепер вже і приходять наші, Оленина мама була зразу, а моя мама трошки приєдналася до нас уже пізніше. І ми приходимо, тепер плетемо ці кікімори для снайперів, щоб скоріше була наша перемога, щоб нас усіх звільнили. І ми були усі разом єдиною країною, квітучою країною.
Нік ти сильний, сильний, сильний.